Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Денис, і сьогодні ми починаємо проходження гри Little Misfortune або Маленьке нещастя.
Welcome to my game.
Ласкаво прошу до моєї гри.
I'll be your host and humble narrator.
Я буду вашим проповідником і скромним оповідачем.
The rules of this game are simple.
Правила гри прості.
Play it until the end, and you'll be rewarded.
Грайте до кінця і отримаєте винагороду. Провідником, а не проповідником. Бо це трохи інше.
That was a signal. You don't tell me how to do so. I'm a little you know? Hey, we should get some sparkles or a couple of
This is Misfortune.
Це невдача.
monsters.
She's a wonderful child from a not so wonderful family.
Вона дивовижна дитина з нею не дуже... А, з не дуже дивовижної родини.
A little sparkle for you, and a little sparkle for you, and a little bit for me.
Трішечки блиску тобі, трішечки блиску тобі та трішечки блиску мені.
<laughs>
Ah, the sad part is, today is the day she will die.
Оу. Найсумніше те, що сьогодні вона загине.
Huh.
Знаєте, я вас чую.
I can hear you, you know.
Oh, you can?
У, чуєш?
Mm-hmm.
Угу. Ви в моїй голові, чи щось таке?
Are you inside my head or something?
Hmm.
Ну...
Well, okay, yes.
Гаразд, так.
<laughs> All right.
Добре, я називатиму вас пан Голос.
I'll call you Mr. Voice. What did you say about me dying today?
Що ви казали про те, що я сьогодні загину?
Die?
Загинеш?
No, nobody said anything about anyone dying today.
Ні, ніхто нічого не казав, що сьогодні хтось загине.
Huh. Nobody said nothing?
Га, ніхто нічого не казав.
You know, I have prepared a game for you.
Знаєш, я підготував для тебе гру.
A game?
Гру?
Really?
Справді, для мене?
For me?
If you can reach the end of the game, I'll give you Happiness.
Якщо ти пройдеш гру, то я подарую тобі вічне щастя.
Deal?
Згода?
Eternal happiness?
Вічне щастя?
I guess I could give that to my mommy.
Гадаю, я зможу віддати його своїй матусі.
Okay, it's a deal.
Окей, згода.
Wonderful.
Чудово. Прекрасно.
Fantastic. Ready to play?
Готова грати?
Yes.
Your first mission is to leave the house.
Так. Твоє перше завдання – вийти з дому.
Okay, I'm gonna do it.
Окей, я виконаю його. Так, ВАСД або стрілочки, щоб рухатися. Окей. Мені подобається, як воно тут все кайфово намальовано. А що там?
I like to move my body.
Люблю трусити тілом.
<laughs> Mm-hmm.
Угу.
It's the music that goes on forever.
Музика, що грає вічно. Так, давай музику ми вимкнемо. Так, що є далі? Є якийсь малюнок. Почекай, малюнок є.
Look, I drew this picture.
Дивіться, це я намалювала.
It's the fox I see outside my window sometimes.
Це лис, якого я часом бачу за вікном.
I call him Benjamin.
Я кличу його Бенджаміном.
He's a really cute fox.
Він дуже милий лис.
Ugh, I don't care much for foxes.
Фе, я не дуже цікавлюся лисами. Так, окей. Якийсь розповідач у нас. Оповідач. Не дуже.
Look, this is my secret hiding spot.
Дивіться, це моя криївка.
Oh, impressive.
О, вражає, але навіщо тобі криївка?
But why do you need a hiding spot?
I don't like it when Mommy and Daddy argue too much.
Не люблю, коли матуся та татусь багато сперечаються.
And when I come here, I can dream and travel far away.
Тоді я приходжу сюди і можу мріяти та подорожувати далеко-далеко.
I see.
Зрозуміло.
This is Babsy, the guardian of the secret spot.
Це бабсі, вартовий криївки.
You see his eye?
Бачите його око? Це в нього після бійки зі страховиськом.
He got that from a battle against a monster.
A monster?
Страховиськом?
That sounds scary.
Звучить страшно.
It was.
Так і було. <laughs> Це мій щоденник.
This is my diary.
Нікому не можна його читати.
Nobody's allowed to read it.
Хочете подивитися?
Want to see?
<laughs> Нікому не можна його читати. Хочете подивитися? Міс Форчун Рамірес Хернандес. Да? Наче да.
I'm so cute.
Я така мила.
<laughs>
Did you draw all this?
Це все ти намалювала?
Uh-huh.
Ага. Так, я полюбляю гратися зі своїми іграшками, полюбляю розмовляти з ними, бо це весело. У школі я малювала, а вдома... Вітаю щоденнику. У школі я малювала, а вдома, коли розмовляла з бабсі в криївці, то почула його. Я бачила лиса, що проходив повз мого вікна. Його звуть Бенджамін, я так думаю.
<laughs> Benjamin.
Бенджамін.
Ugh.
Фу, цей лис.
Fox.
Yes.
Так.
<laughs>
Так, вітаю щоденнику, татусь знову збрехав мені, ми сьогодні не ходили в парк. Я причепурилася, але він не звернув уваги. Мені сумно, я плакала, але сказала матусі, що все добре. Боюся, що якось скажу, що мені сумно, то вона розізлиться. Боюсь, що якщо скажу. Інколи я не знаю, як треба почуватися, ніхто не вчить мене, як треба почуватися. Хотілося б, щоб у школі навчали, звідки з'являються почуття, але по-справжньому, а не казки.
Oh, yikes forever.
Ох, несамовита гидота. <laughs> <laughs> Боже, які малюнки. Вітаю, щоденнику. Чи це нормально мати почуття до лиса? Лис Бенджамін завітав, коли я гралася на вулиці. Ми дивилися одне на одного, і моє серце сповнювалося теплом. А почувалося так, неначе я хотіла блювати, але в хорошому розумінні. А потім він утік, бо матуся крикнула, що обід готовий.
<laughs> The puke of love.
Блювота від любові. Ось що це.
That's what it is.
Вітаю, щоденнику, татусь ударив матусю. Чи це нормально? Чи маю я бити людей, якщо люблю їх? Мені здається, що це неправильно. Можливо, татусь не розуміє, що робить, і мені боляче, коли б'є матусю. Обіцяю, що я ніколи не буду, як мій татусь. Сьогодні я гралася так, наче сіла на літак до Японії та бачила багато всього цікавого. Я знаю про Японію завдяки другу з Японії, він любить суші.
I don't like it when Daddy hits Mommy.
Мені не подобається, коли татусь б'є матусю. Мій друг із Японії розмовляє японською. Це стає на заваді, коли ми хочемо порозмовляти. Важко зрозуміти одне одного. Це збиває з пантелику. Але він мені подобається, у нього гарні чобітки та ковбойський капелюх. Його звати Хіро, і він привид. Я зробила йому малюнок, але ніколи не показувала.
That's Hiro, my Japanese friend.
Це Хіро, мій друг з Японії.
He's a ghost.
Він привид. Вітаю, щоденнику. Дивися, я маю блиск зі школи. Він супер блискучий, а ще ми використовували його, щоб посипати різдвяні листівки. Думаю, що різдвяні листівки гарні, але не вірю, що Санта існує. Якщо хтось може подарувати всім подарунки, то чому він не може подарувати бідним їжу та воду? Я бачила по телевізору, що люди в інших країнах не мають що їсти та пити. Хай там як, я не вірю, що Санта існує, але мій блиск чудовий. Завдяки йому я вважаю, що все, що дратує чи засмучує мене, можна посипати блиском, і воно виглядатиме гарніше. Через це мені трішечки менше сумно.
Glitter. I love my glitter.
Блиск. Люблю мій блиск. Вітаю, щоденнику, я ходила збирати помідори з бабусею. Вони так смачно пахли, я бачила метеликів, а також інших комашок. Я з'їла 2 помідори та наїлася. Вітаю, щоденнику, я каталася на триколісному велосипеді, бо на двоколісний ми не маємо грошей, та подивилася прямісінько на сонце, а тоді заплакала, бо оченяткам стало боляче. Матуся сказала, що нікому не можна дивитися прямо на нього.
I made a real nice drawing there, you see?
Я зробила гарні малюночки, бачите?
Yes, very nice.
Так, дуже гарні.
I did a coloring too.
А ще розфарбувала.
Impressive.
Вражає. Вітаю, щоденнику, сьогодні було весело, бо я була на озері та бачила пташок, а також рибок у воді. А ще відчувала, як тепла вода з'являється піді мною. Вітаю, щоденнику, як твої справи? У мене теж добре, я повинна зробити домашнє завдання, але я постійно думаю про Бенджаміна. Стоп, не послухали.
I peed in the lake.
Я надзюрила в озеро, було дуже тепло.
It was really warm.
Я знайшла фотографію себе маленької, час минає швидко, тортик виглядає смачно. Ідея костюма на Геловін леді Лисичка.
Look at that picture. I was such a baby.
Подивіться на це фото, я була таким немовлятком.
Very cute.
Дуже мило.
Now I'm such a lady.
Тепер я вже така леді.
I'm a little lady.
Маленька леді, ось хто я.
That's what I am.
Так, все, щоденник дочитали. Що там ще є?
I love my coloring book.
Люблю мою розмальовку. Що робити з розмальовкою? Узяти із собою, залишити бабсі. Давай з собою візьмемо.
I'm gonna take it with me if I get bored, okay?
Я візьму її з собою, якщо стане нудно, ок. Оку. <laughs> Так, розмальовку взяли. Вилазимо з нашої криївки. Що тут ще є? Так, там начебто нічого. Лис висить на стіні. Так, це що?
Look, I made these paper dolls myself.
Дивіться, я сама зробила ці паперові ляльки.
This is Kimberly and this is Steven.
Це Кімберлі, а це Стівен.
They're on a trip fighting super evils.
Вони їздять і б'ються із суперзлом.
<laughs> My glitter.
Мій блиск. Так, окей. Натисніть F, щоб кинути блиск. Клас. Тепер ми можемо кидати блиск. Добре, пішли далі. А, стоп.
I saw a monster in here once.
Якось бачила тут страховисько.
I showed it the finger and it never came back.
Я показала палець, і воно більше ніколи не поверталося. Ого. Налякала страховисько пальцем.
Before you leave, which toy do you choose to bring with you?
Перш ніж піти, яку іграшку ти візьмеш із собою?
Can't I take them both?
А не можна взяти обидві?
No, you can only choose one.
Ні, ти можеш взяти лише одну.
And remember, your choice is much more important than you think.
І пам'ятай, твій вибір значно важливіший, ніж ти думаєш.
Okay.
Окей, я візьму
I choose
камінчик. А я думав, ведмедя візьмемо. Однорог або камінчик. Блін, ну давайте камінчика візьмемо.
I choose the stone Daddy threw at me once.
Подивіться, який файний лежить. Я візьму камінчик, якого в мене колись кинув татусь.
Interesting choice.
Yeah, I call him Stony because he's a stone, get it?
Цікавий вибір. Так, я кличу його камінчик, бо він камінь. Зрозуміли?
<laughs>
Ху-ху-ху.
Stony the Stone.
Камінь-камінчик.
That's very clever.
Дуже кмітливо.
Thank you.
Дякую. Сумний камінчик.
Ah, and so you know, I like to sprinkle sparkle on things so they become fabulous.
О, щоб ви знали, мені подобається посипати блиском усіляке, щоб воно ставало казковим.
<laughs> Shadam! <laughs> Happiness to everything!
Та-дам, усім щастячка.
Hey, you, on the other side of the screen.
Гей, ви, що по той бік екрана. Це ми, да.
Remember I told you she was going to die today?
Пам'ятаєте, я казав, що вона сьогодні загине?
Let's keep that a secret between us, all right?
Залишимо це в таємниці між нами, гаразд? Угу. Отак, значить. Так. Портрет якоїсь бабці чи хто це?
This is Grandma. She wears a diaper too.
Це бабуся. Вона теж носить підгузки.
<laughs>
You still wear a diaper?
Ти досі носиш підгузки?
Nah, that was so last year.
Ні, це було торік.
<laughs>
Якась шафа.
Mommy likes to collect glasses.
Матуся полюбляє збирати бокали.
I broke a couple once by running too fast.
Я розбила кілька, коли дуже швидко бігала.
Did Mommy find out who did it?
Матуся дізналася, хто це зробив?
No, but I had a piece of glass in my foot for like 5 days.
Ні, але в мене в нозі аж 5 днів був шматочок скла. Утримуйте shift, щоб бігти. А я хочу йти, я не хочу бігти. Ну давай. Ну.
Oh, please don't fall, don't fall.
Йой, будь ласочка, не падай, не падай.
Damn it, it's all broken now.
Чорт забирай, тепер вона розбита.
That was a beautiful example of cause and effect.
Це був чудовий приклад причини та наслідку.
Please don't tell on me.
Будь ласка, не кажіть матусі.
Don't worry. You can trust me.
Не хвилюйся, ти зможеш довіритися мені.
Okay, thank you.
Ти можеш довіритись мені. Окей, дякую.
Maybe I could try to fix it.
Можливо, вийде полагодити. Що зробити з розбитою вазою? Давай полагодимо. <clears throat> Якщо вийде.
I'm gonna do it. I'm doing it.
Я спробую полагодити. Лагоджу. А, це мені прям так таскати? А як? А як брати? Ага. Ні, почекай. Давай ось цей. Так, це точно десь позаду має бути. Це попереду і той попереду. Окей, давай зверху почнемо. Так. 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 Ну це ж десь позаду, ні? А, ось тут воно. А задню частину отам хто буде ремонтувати? Дивний у нас ремонт якийсь. Там же ззаду дірка. Все полагодили. А, ще квітку, окей. Та як її взяти? Що ти будеш робити? О.
I did it.
Полагодила. Ну, якщо це можна так назвати. Так, а вниз вверх ми не можемо ходити, да?
My daddy's friend was a hunter and killed this moose.
Друг мого татуся був мисливцем і вбив цього лося.
His daughter Erica, she thought his gun was a toy.
Його донька Еріка гадала, що рушниця іграшкова.
She said bang bang to her mommy and daddy.
Вона сказала «бабах» своїм матусі й татусю.
Then her parents died, <laughs> and she was so sad.
А тоді її батьки загинули, і вона дуже засмутилася.
<laughs>
Який жах. Так, ми на кухні.
Ugh, it smells like cigarettes in here.
У, тут смердить сигаретами.
Yeah, that's my mommy.
Так, це моя матуся.
She also likes to drink juice a lot.
Вона також дуже полюбляє пити сік.
<laughs>
Well, are you ready to complete your first mission?
Отже, готова виконати своє перше завдання?
Yes, I am.
Так, готова.
I'm gonna get that prize.
Я дістану цей приз.
Oh, dead rabbits again?
О, знову мертві кролики.
When will Daddy learn I like them alive?
Коли татусь запам'ятає, що вони мені подобаються живими. Можна блиском присипати?
<laughs>
А що відбулося? Це ми типу малюнок собі в щоденник додали, чи що? Так, окей. Такий суп.
Mommy, this smells really bad.
Матусю, смердить жахливо, що це?
What is it?
Dead animal.
Мертві тваринки, ось що це.
That's what it is.
Yikes forever.
Несамовита гидота.
We had a lovely dinner last night.
У нас вчора була дивовижна вечеря.
Mommy wasn't that drunk and Daddy actually said hi to me.
Матуся була не дуже сп'янілою, а татусь навіть привітався зі мною. Клас, ото вечеря.
<laughs> When I grow up, I want to be just like my mommy, a juice drinker.
Коли я виросту, то хочу бути як моя матуся, пиячкою соку. Угу. Пиячкою соку, саме так. Так, календарша.
That's today.
Сьогоднішня дата. Угу. Сказати матусі, що ти йдеш? Ну, давай скажемо.
I'm going out to play, Mommy.
Матусю, я піду пограюся. Та, по-моєму, їй пофігу.
Good day, morning.
Доброго дня, ранок.
It's afternoon, Misfortune.
Невдачу, вже обід.
Ah, okay.
А, ок.
Good afternoon, morning.
Доброго обіду, ранок.
Oh.
Блін, це прикольно. Так, куди нам іти, направо чи наліво?
Remember Benjamin the Fox?
Пам'ятаєте лиса Бенджаміна?
This is where I first saw him.
Тут я вперше його побачила.
He was hiding in the trash and we made eye contact.
Він ховався в смітті, коли наші погляди зустрілися.
It was really intense.
Це було дуже чутливо.
Yes, you told me about that fox already.
Так, ти мені вже розповідала про того лиса.
You shouldn't trust a fox.
Тобі не варто довіряти лисам, усі вони злочинці.
They're all criminals.
What? A fox criminal?
Що? Лиси злочинці? Це дурниці.
<laughs> That's silly.
Вау, у нас навіть басейн є.
This pool smells like a toilet because I pee on it.
Із цього басейна смердить, як із туалету, бо я надзюрила туди.
<laughs>
That is disgusting.
Це огидно.
Not as disgusting as when my daddy puked in it.
Не так огидно, як після того, коли татуся знудило туди. Оце було огидно.
That was disgusting. <laughs>
Я навіть не знаю, що тут можна сказати.
This is where Daddy often sleeps.
Татусь часто тут спить.
Daddy?
Татусю?
Hello, kitty. Here, come.
Вітаю, кицю. Ходи до мене.
Come, kitty.
Ходи до мене, кицю.
Kitty, kitty.
Киць, киць, киць.
Kitty! Kitty, don't go!
Кицю, не йди.
Damn it. I never get to pet the sweet animals.
Чорт забирай. Ніколи не пестила маленьких милих тваринок.
So, before we continue, you need to know the rules of the game, Misfortune.
Отже, невдачу. Перш ніж ми підемо далі, ти маєш знати правила гри.
All right.
Гаразд.
Remember, you will be given choices on your journey.
Запам'ятай, у твоїй пригоді будуть вибори.
Okay, choices?
There is no right or wrong, only consequences.
Окей, вибори. Немає правильного чи неправильного, лише наслідки.
Okay. Only consequences.
Окей, лише наслідки.
When you beat the game, the prize of eternal happiness is yours.
Коли пройдеш гру, то приз. Вічне щастя буде твій.
I'm ready.
Я готова.
Your next mission is to cross this road.
Твоє наступне завдання – перейти через дорогу.
All right, I can do that.
Добре, це я можу.
Look to the left, look to the right.
Подивилися ліворуч, подивилися праворуч.
Any cars? No.
Є машини? Нема.
Okay, I'm going.
Окей, я йду.
I saw a monster!
What monster?
Я бачила страховисько. Яке страховисько?
I didn't see anything.
Я нічого не бачив.
It was there. I saw it.
Воно було там, я бачила.
It's probably just your imagination.
Мабуть, у тебе просто розігралася уява.
Yeah, that's true.
Так, це правда.
I have a very big one.
Вона в мене величенька.
Just keep going.
Ходімо далі, на нас чекає багато веселощів.
We'll have so much fun.
All right.
Добре. Це причетне до страховиська якось.
<laughs> Look, a sleepy bird.
Дивіться, пташка спить.
Come on, Misfortune.
Ну ж бо невдачу, ходімо вже.
Let's go now.
Бачили, там ваша пташка спить? Всі спати полягали. Блін, ну поки що мені прям дуже подобається гра. І ці діалоги, розмови прям ну капець.
<laughs>
Маленьке нещастя.
I used a lot of sparkle back there.
Ох, багатенько я там використала блиску.
Anyway, where are we?
До речі, де ми? Ми десь.
Look, there's a puppy.
Дивись, там цуцик.
Hello, puppy.
Вітаю, цуцику.
What a cute party hat.
Який гарний святковий ковпак.
Now focus, Misfortune.
А тепер зосередься, невдача.
You have to make a very difficult choice regarding this puppy now.
Зараз ти маєш зробити дуже складний вибір щодо цього цуцика.
Be aware of the consequences.
Стережися наслідків.
All right.
Добре. Що зробити? Погратися, звільнити. Ні, давай пограємось. Чому ми його звільняти будемо?
I will play with it so we can share a nice time together.
Я пограюся з ним, і ми добре проведемо час.
Good choice. Now throw the ball at it.
Хороший вибір, а тепер кинемо м'ячика.
What ball?
Якого м'ячика?
This ball.
Цього м'ячика.
Ah, that ball.
А, того м'ячика.
Okay. <laughs>
Окей.
Oh. <laughs> Puppy!
Цуцику.
What did I do?
Що я накоїла?
It's all broken now.
Тепер він зламаний.
Mr. Voice, everything I touch breaks.
Пане голос, усе, чого я торкаюся, ламається. Що зі мною не так?
What's wrong with me?
There's nothing wrong with you.
З тобою все гаразд, просто часом життя буває нечесним.
Sometimes life is just unfair, but I'm here for you.
Але я тут із тобою.
Really?
Справді?
Thank you.
Дякую.
Well, sadly, the puppy will miss the party now.
Що ж, на жаль, тепер цуцик пропустить вечірку.
What party?
Яку вечірку?
The owner of this dog, George, is having a party.
У власника пса, Джорджа, вечірка.
I think you have to go and tell him about the accident.
Гадаю, ти маєш піти та розповісти йому, що сталося.
What accident?
А що сталося?
Ah, yes, the puppy, yes.
А, так, цуцик, точно.
Let's go. It's just a bit farther ahead.
Ходімо, це тут неподалік.
All right.
Добре.
I'm sorry I broke you, puppy.
Мені шкода, що зламала тебе, цуцику.
I really am.
Справді шкода.
Maybe we can play later, you know, when I'm broken too.
Можливо, ми пограємося пізніше, коли я теж зламаюся.
<laughs> I'll take the party hat as a symbol of our friendship, puppy doggy.
Я візьму святковий ковпак на знак нашої дружби. Песик цуцик.
It says, no dogs allowed.
Написано: собакам вхід заборонено.
Oh, really?
О, справді? А це що? Ти хочеш прям вступити, да? Обійти не можемо. Окей.
Oh no, I step on doggy doo.
О, ні, я вступила в песикове гівно. У, б.
Oh. Oh.
Блює.
Let's see what came out.
Подивимося, що вийшло.
I see a lot of glitter and...
Я бачу багато блиску та...
Is that rice pudding?
Це рисовий пудинг?
<laughs>
I can't watch this anymore.
Більше не можу на це дивитися, прошу, ходімо далі.
Please, let's keep moving.
Ми на якийсь пляж прийшли?
That sign doesn't work.
Цей знак не допомагає.
Do you see all the crap lying around?
Бачили все це сміття навколо?
That's a good observation, Misfortune.
Гарне спостереження, невдачу.
<laughs> Thank you.
Дякую.
So, Misfortune, at the other side of this lake, you will be one step closer to the prize of eternal happiness.
Отже, невдачу. На тому березі озера ти станеш на крок ближче до призу вічного щастя.
And the party, right?
І вечірка, так?
Ah, yes, that too.
А, так, це теж.
You know, once at this lake, I got my head stuck in a plastic bag.
Знаєте, колись у цьому озері в мене голова застрягла в пластиковому пакеті.
I remember falling asleep and waking up in the hospital.
Пам'ятаю, як заснула та прокинулася в лікарні.
<laughs>
That's terrible.
Це жахливо.
Yeah, I almost died.
Так, я ледь не померла. Он, до речі, пластиковий пакет.
Oh,
Нормально. Посеред білого дня ворони викрали.
Ah, what's happening?
Йой, що відбувається?
I think you're in big trouble, Misfortune.
Гадаю, ти у великій халепі, невдачу.
Yeah, tell me about it.
Так і не кажіть.
Where are these birds taking me?
Куди ці пташки несуть мене?
I have no idea, but you have to do something about it, fast.
Гадки не маю. Але ти швидко маєш щось зробити.
All right.
Добре. Ударити по яйцях, кинути блиск. Мені здається, тут немає правильного варіанту. Давайте кинемо блиск.
Okay, my glitter is shiny.
Окей, мій блиск сяє.
So if I throw glitter at the birds, they will only see shiny.
Отже, якщо я кину в птахів блиск, то вони бачитимуть лише блиск.
And they will get confused and leave me alone.
І будуть спантеличені та відпустять мене.
That sounds like a solid plan, Misfortune.
Схоже на план невдачу.
All right, here I go.
Гаразд, до справи.
Glitter attack!
Напад блиском. <laughs> Я думаю, результат був би однаковий, що там, що там. Нас би просто кинули.
Ugh, this has taken a long time.
Ох, це довгенько триває.
We didn't even go that high up.
Ми навіть не так уже й високо були.
Well, time seems to slow down when we are in danger.
Що ж, схоже, час сповільнюється, коли ми в небезпеці.
Am I in danger?
А я в небезпеці?
Hey, look, a birdie.
Гей, дивіться, пташка.
Hello, birdie.
Вітаю, пташко. Ха-ха-ха.
Oh, that was a rude bird.
Яка невихована пташка. Не те слово.
Oh, why didn't I break my legs and die?
Чому я не зламала ноги і не померла?
You seem very good at falling.
Схоже, ти дуже добре вмієш падати.
Thank you. <laughs>
Дякую.
So, Mr. Voice, is the party on the same way to the eternal happiness?
Отже, пане голос, а вечірка дорогою до вічного щастя?
Yes, yes it is.
Так, дорогою.
Oh, that's convenient.
О, це зручно.
Have you thought about how to break the news to George?
Ти вже думала, як подати новину Джорджу?
About the puppy?
Про цуцика?
Yes, I mean if you want to.
Так, тобто, якщо хочеш, ти скажеш Джорджу про те, що сталося із цуциком? Так.
Yes, of course.
Так, звісно, це найменше, що я можу зробити для цуценятка.
That's the least I can do for the sweet puppy.
That is very brave of you, Misfortune.
Дуже сміливо з твого боку, невдачу.
Thank you.
Дякую.
Oh, look, a boat.
О, дивіться, корабель.
Hello.
Вітаю.
Are we there yet?
Ми вже прийшли?
Just a little bit farther away.
Ще трішечки.
Ah, okay.
А, окей. Це можна було не перекладати.
Ah, a fish.
О, риба.
What should we do about it?
Що ми робитимемо з нею? Мені здається, тут немає правильного варіанту знову, тому що відпустити в сміття або забрати куди. Куди ми її заберемо? А відпустимо.
I would like to return it.
Я відпущу, бо він смердить підозріло.
It smells fishy.
<laughs>
Bye-bye, fishy, fishy.
Папа, рибко.
Так, на цьому моменті будемо завершувати першу серію проходження цієї чудо-гри. Гра дуже прикольна, мені подобається. Я думаю, ми пройдемо її повністю. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі, пишіть, як вам гра сподобалась, не сподобалася. І до зустрічі в наступних відео.